Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вирішила сьогодні вам показати старовинний дуже рецепт, який називала бабуся мого чоловіка Софія, називала його галушки з маком. Ну, це були не зовсім галушки, я би більше сказала, що це було схоже на домашні макарони. І готувала вона їх дуже просто, на воді замішувала звичайні макарони. І в результаті отримувались галушки з маком. Я вам зараз все покажу. Але я, друзі, сьогодні зроблю трошечки, поміняю цей рецепт і замішу це тісто на яйцях. Так як сьогодні перший день посту, то ви маєте розуміти, що ці галушки, ці макарони можна замісити на воді. Просто вода, трошки олії, чуть-чуть підсолити і все. І буде вам пісна страва, дуже крута на піст для тих, хто постує. Я сьогодні зроблю цю страву, замішу це тісто на яйця. На воді вони теж будуть дуже смачні, можливо, навіть не менше смачні, тому що тут грає роль і впливає на смак в основному мак і вишні. Те, чим вони будуть засмачені. Поїхали! І тут, друзі, все просто. Я навіть, мабуть, не буду писати рецепт під відео, бо це простіше простого робиться. Вибиваю яйця, 3 штучки у миску. Вибила яйця, дала щіпочку солі, линула отак прямо з пляшки приблизно столову ложку олії. Беру борошно, потрошки буду підсипати і бажано замісити якомога густіше тісто. От наскільки ви можете густо його замісити. Ви розумієте, що коли буде тісто тверденьке, то буде добре його розрізати. Ось таке, друзі, туге, бачите? Таке от туге вийшло в мене тісто. Далі, що я роблю? Я його покладу буквально на 3 хвилинки, друзі. Для чого? Для того, щоб запарити мак. Макову начинку, вірніше. Зараз я вам все покажу. Друзі, я колись робила ці макарони, я робила їх із готовою маковою начинкою. Бабуся робила ці макарони із маком, звичайно, коли стерла в макітрі мак, все це було дуже серйозно, вирощувала, потім його терла, тобто так було багато роботи. Зараз, слава Богу, в нас життя трошки легше. Я не знайшла готової макової начинки, знайшла отаку от начинку. Макова начинка, вона суха. І що тут треба зробити? Вміст пакета залити в 70 мл укропу, розмішати до отримання однорідної маси, витримати 15 хвилин. Все, зараз я візьму цю начинку, залью, я візьму 100 грам водички, залью гарячою водичкою 100 грамами, перемішаю і залишу на 15 хвилин. Висипаю свою начинку, беру кип'яток, вливаю сюди і розмішую. Отаким чином, друзі. І залишаю цей мак в спокої. А я тим часом буду займатися тістом. Посиплю стіл, кладу своє тісто і роблю такий пласт. Бачите, яке воно туге? Воно таке має бути тугеньке, щоб воно таке не було, знаєте, хляпа. А воно має бути таке туге. Все, я розкачала своє тісто. Не треба так дуже тонко його качати, як прямо на локшину. Воно може бути таке трошки твердіше. Це все-таки мають бути якби макарони, а не локшина. Так? Це мають бути такі галушки. Я гарненько посипаю борошном це тісто, так? Беру ніж і ріжу такими полосочками, які я хочу, щоб були галушки. Кожен собі вирішуєте сам. До речі, друзі, я піду поставлю воду для того, щоб їх варити. Вже поставити треба на максимум воду. Все, водичку поставила, включила і ріжу свої майбутні макарони, чи то галушки. Ріжу отакими полосками, друзі. Не переживайте, стіл я не поріжу, це вже не вперше. Так. І складаю їх. Спочатку беру крайні, кладу всередину, щоб вони не з'їжджали, щоб довшечками їх придавити. Я думаю, що багато з вас вміє це робити, не новина, а можливо, якісь мене дивляться молоді хазяйки, які не робили ще ніколи такого. І буду різати. Ніж макаю в муку, в борошно. І, друзі, я не ріжу так, як локшину, ще раз наголошую, а ріжу отакими от полосочками, ширшечками. Отакими ширшечками полосочками я нарізаю свої галушечки, макарончики.
Це дуже швидка страва. Діти її дуже-дуже люблять. І вона, друзі, знаєте, воно таке, як насіння соняшника. Його як попробуєш одну ложку чи вилку, його не можна зупинитися. Воно дуже добре. Все, друзі, я навіть не виключаю камеру, щоб ви розуміли, наскільки це просто і швидко. Найважче тут розкачати оцей блін, оцей пляцок, він такий досить твердий. Тому що я пришвидшила відео, бо я його качала там хвилини 4, мабуть. Все, борошном притрусила, отак перемішую, друзі. І я запізно включила воду, вже треба його вкидати. Я не буду вам показувати, як я варю. Мені здається, що вже макарони кожен може зварити. Я їх зараз зварю до готовності, друзі, і гарненько в друшляку промию холодною водичкою. Добре, домовилися з вами. Я не буду вам знімати, носитися з камерою, як варити макарони. Ви всі хазяйки, я в цьому впевнена, ви це вмієте робити. Мої галушки зварилися, ось так вони виглядають. Тепер ми їх висипаємо в миску, в якій вже буде готова страва. Викладаємо сюди наш мак. І прямо, друзі, ложкою беремо дрильовані вишні. У мене тут 700 грамів, я десь вийму половину. Прямо, друзі, я спеціально не брала черпачок з діркою, щоб ви бачили, що трошки набираємо навіть соком. От щоб воно трошечки було таке сочненьке, щоб було таке мокреньке. Дуже гарні вишні, у мене є дуже гарний рецепт, до речі, його знайшла на Ютубі. Як дасть Бог, доживемо до літа, все буде добре, я буду ще вести канал, я вам покажу цей рецепт. Бачите, вони такі пружненькі, не чорні, дуже класні вишні. Десь півбаночки зараз я сюди їх викладу. От, друзі, півбанки я десь виклала вишень, бачите? Півбанки. І зараз це все, друзі, гарненько-гарненько вимішаю. Стосовно цукру, у мене в начинці в складі є цукор. Якщо ви будете брати мак або якусь другу начинку, або, можливо, я не знаю, вишні у вас, можливо, заморожені ви будете брати вишні, то тоді пробуйте просто на смак і додавайте сюди цукор. Все робіть, друзі, до смаку. Ось таке, друзі, блюдо. У мене сьогодні така страва, українська колишня старовина в мене вийшла. Вона дуже-дуже, друзі, смачна, я вам рекомендую. Дуже швидка, дуже смачна. Моя донечка мене знімає і вже облизується, каже, мама, закінчуй знімати, бо я вже хочу ці галушки.
Красиво виглядало в якійсь макітрі, можливо, їх подати. Я перекинула в другу от посудину, хоча б з лози, щоб було таке колишнє блюдо, так, страва і подана в якомусь такому матеріалі більш природньому. Смакуйте, мої хороші, готуйте разом зі мною. Я вам дякую за вподобайки, дякую за коментарі, за поширення, за підписки. Мені надзвичайно приємно, ви мене надихаєте своєю активністю. Я хочу зготувати для своєї сім'ї, для вас і отримую від цього задоволення. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, хто перекладає зусилля в нашу перемогу. Вам міцного здоров'я і до нових зустрічей!